Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі радіо U A Chicago, і сьогодні маємо велике щастя, тому що до нашої студії завітав наш добрий товариш, наш брат, доктор Олег Цимбалюк, який також є професором богослов'я та пастором протестантської церкви. Пане Олег, ми вас дуже давно не бачили, і насправді велика радість сьогодні з вами поспілкуватися, особливо цей такий, знаєте, передріздвяний час, от вже завтра буде а, день народження нашого Спасителя. І я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість сьогодні завітати до нас в студію. І хочу вас привітати перш з цим святом. І відразу, знаєте, почати нашу розмову з питання до вас. От ви є, знаєте, в цій ін-, сфері, в цьому просторі, а, скажімо так, р-, релігійному, якщо так можу сказати, вже не перший рік. Ви майже все своє свідоме життя, так? І от зараз ми проживаємо непростий час. Багато викликів є як кожного з нас в житті, так і загалом в країни, в суспільства, в цілого всесвіту, скажімо навіть. То що для вас от прямо зараз, прямо цього року означає Різдво і народження Ісуса Христа?
Ну, насамперед, сердечно дякую за запрошення. Завжди дуже приємно бути у вашій студії, працювати з чудовим колективом. І я від усієї душі бажаю вам рясних Божих благословінь. І стосовно вашого запитання, ви знаєте, для мене Різдво цього року, чи минулого, чи наступного, якщо дасть Господь життя, воно залишається незмінним, тим самим. Але мені здається, що ми, українці, особливо у цей час, можемо абсолютно по-новому або значно глибше пізнати суть Різдва, в чому вона заключається, ця важлива дата. І я хотів би сказати, що немає значення, коли ми святкуємо це свято. Ви знаєте, що ми живемо у Сполучених Штатах Америки, це є протестантська держава, де є різні віросповідання, християнські течії. І якщо ви святкуєте сьогодні вечором, на завтра, чи ви будете святкувати сьомого січня, не має значення.
А я вже думаю, що мало людей відзначають сьомого січня. Якось так швидко всі перейшли на двадцять п'яте, що і, і не зауважили.
Я тільки звертаю увагу до тих, хто, може, ще не оприділився до кінця.
Поодинокі випадки.
Так, це не має значення, коли ми святкуємо, має значення, щоб ми зрозуміли суть і глибину цього великого свята. І тому, як я сказав раніше, що ми, українці, сьогодні, проходячи через ці випробування, можемо пізнати глибину цього свята. І тому я хотів би звернути увагу на дві речі. Всього-навсього на дві речі. По-перше, де був народжений Ісус Христос і кому першому ангели Божі сповістили про народження Ісуса Христа. Тому що якщо ми візьмемо тільки ці дві деталі і розглянемо їх через призму, через призму сучасних реалій, в яких знаходиться українське суспільство, ми глибше зрозуміємо. І дозвольте мені пояснити, що я маю на увазі. Ну, насамперед, давайте я задам вам запитання.
Всім нашим слухачам, значить, як би ви поступили і як поступають можновладці сьогодні, як в Україні, так і в світі. І я розумію, що існують правила, існують винятки. І я розумію, що десь існують винятки, але, як правило, уявіть собі, що є якийсь президент, прем'єр-міністр, відомий політик, бізнесмен, і коли його дружина має народити дитину, де ця дружина буде мати пологи?
Я думаю, пане Олег, це риторичне питання. Однозначно, це була най- найкраща клініка або тої країни, або загалом у світі, яка тільки існує.
Ну, як правило, це не буде в Жмеринці, в Фастові, це не буде в Здолбуново і не буде в Чорткові чи в якомусь іншому.
Хоча я впевнений, там теж є хороші клініки, хороші лікарі.
Так, ми, ми з повагою відносимося, але більшість великих і відомих людей відправлять свою дружину в Сполучені Штати Америки для того, щоб дитя, яке там народилося, автоматично стало громадянином Сполучених Штатів Америки.
За це можемо теж подискутувати, тому що новообраний президент хоче відмінити цю опцію, але не про це зараз.
Але, ну, на сьогодні це такі реалії. Це, це буде, е, значить, подорож його улюбленої дружини в Париж, Рим, Лондон і так далі.
Так.
А тепер давайте ми звернемося до народження Ісуса Христа. І, напевно, що жодний із нас не сумнівається в тому, що самим кращим батьком це не є хтось із людей, які живуть в цьому світі. Це не є я, хоча я люблю своїх четверо дітей і усіх внуків. Самим кращим батьком серед усіх батьків є Отець Небесний. І тому давайте ми задамо собі питання, а чому Отець Небесний, кому підпорядкований весь світ, дозволив, щоб його єдинородний син Ісус Христос народився в яслях, там, де повинна бути худоба, де повинні жити тварини. І коли ми зрозуміємо глибину цього питання через призму сучасності, але це нам може допомогти, якщо ми звернемо свою увагу на іншу деталь. Давайте знову будемо говорити, що у якогось можновладця народилася дитина.
Угу.
І не має значення ім'я цієї дитини. Ну, скажімо, щоб нам краще розуміти, якийсь хлопчик. Скажіть, будь ласка, де той хлопчик буде вчитися? В Здолбуново, у Фастові, в Маріуполі, який стерли з лиця землі? Скоріше всього, він буде вчитися в Лондоні, в Парижі, в Нью-Йорку, в Вашингтоні.
Однозначно.
Тобто, так, тобто своїх дітей вони відправляють в найкращі учбові заклади.
Стенфорд, Харвард, да.
І я не маю нічого проти цього. Ну, давайте далі будемо проводити алегорію. І коли є війна, То скажіть мені, будь ласка, батьки, які мають вплив, і є винятки є, я розумію, але, як правило, куди вони посилають під час війни своїх дітей? На передову? На нуль? В траншеї? Чи вони посилають їх послами, помічниками в якісь комфортні країни, де вони можуть собі мати спокійне життя?
І це теж правда, однозначно другий варіант.
І це теж правда. Ми зовсім нікого не критикуємо. Але я показую вам, як ведуть себе сучасні можновладці. Вони своїх дітей народжують в найкращих клініках. Вони своїх дітей не посилають, як правило, на передову, а десь тримають в тилу, щоб їм було там комфортно.
Але, пане Олег, батьки Ісуса, скажімо так, земні батьки Ісуса, Йосиф і Марія, вони ж не були можновладцями. Навіть якби вони хотіли, вони не мали тої змоги.
Я погоджуюсь з вами, абсолютно, Дмитро, на сто відсотків, але ми повинні усвідомити, що самим головним батьком це був Отець наш Небесний.
Бог.
І ми повинні задати з огляду на це одне просте фундаментальне питання. Чому Отець Небесний, якому весь всесвіт підпорядкований, дозволив своєму синові народитися в тому місці, де худоба повинна жити? І ми повинні зрозуміти одну річ, що коли ми дивимося на Святе Писання, то ми розуміємо, що весь цей світ знаходився в гріху. Він був окупований дияволом, демонами і нечистою силою, яка паралізувала нормальне, адекватне життя на цій землі через те, що люди були під впливом демонічним. Це була духовна війна, яка більш реалістична, прагматична, аніж фізична війна. Біблія каже, що видиме, яким би воно не було, і війна, я просто одну алегорію проводжу, воно тимчасове, а от невидиме, духовне, воно вічне. І Отець Небесний побачив, що людство не має шансу виграти. Ми не говоримо про сучасних фашистів, які напали на вільну і незалежну демократичну державу.
Угу.
Так, в Україні було маса проблем і сьогодні є, але дозвольте нам розбиратися самостійно з цими проблемами. І тому ви повинні усвідомити мою, мою думку, яку я веду до Різдва, що то не було військо сучасних фашистів, а то було демонічне, безбожне військо, яке напало не на Україну, а на все людство і хотіло узурпувати владу, хотіло зруйнувати людей. І Отець Небесний подивився на цей світ, і він побачив, що немає шансу жодної людини своєю праведністю, святістю, релігійністю, вихованістю, культурою, чим завгідно, досягнути перемоги. І тому Отець Небесний у цей світ посилає свого Сина Ісуса Христа, Він є Месія, щоби Він отримав перемогу над дияволом. Тобто зверніть увагу, що Отець Небесний Як Бог. Він не вибирає якихось ангелів, херувимів або серафимів. Він не каже простим людям, які з крові і тіла, каже, ви йдіть воюйте, захищайте мене, мої закони, мої традиції. А він каже, ви не здатні це робити. І я, вибачте, з сучасною термінологією, я не тільки пошлю свого сина, який буде в тилу керувати вами, а він піде то, що називається на нуль, на передову. І він положить своє власне життя за вас, простих людей.
Отець знав, що його син буде підданий мукам, він знав, що він буде розп'ятий на хресті, і він це, цей вибір зробив свідомо. Я думаю, для кожного отця, я ще не є отець, я ще не є батько, у мене немає дітей, але я думаю, що це точно нелегкий вибір, від слова зовсім своїх дітей відправити на такі страшні е, муки. Але він це зробив, і насправді це так само про щось говорить.
Це говорить про його безмежну любов. Як знову ж ми давайте розглядаємо можновладців в цьому світі, як правило, не винятки, і розглядаємо Бога, який є Бог над богами і цар над царями. І він, як сучасні люди, що вони роблять? Вони посилають простих людей, які не можуть себе відкупити, які не можуть втікти за границю. Сучасні можновладці посилають простих людей на фронт. Ви йдіть там, гиньте, проливайте свою кров, лишайтеся кінцівок, щоби захищати нас. І я, знову, я говорю про те, як правило, в любій державі, а не про винятки. А що робить Отець Небесний? Він каже, що я так сильно люблю вас, я так сильно бажаю вам спасіння і захисту, що я готовий ради вас пожертвувати своїм улюбленим єдиним сином, який може єдиний перемогти гріх і беззаконня. Тому народження Ісуса Христа, воно свідкує про те, що з самого першого моменту Ісус міг народитися у великих якихось палатах. І там могли бути люди, які би прислуговували йому. Але його положили, знаєте, англійською мовою, розумієте, king size bed.
Угу.
Не, не, не велике якесь ліжко для царя, а положили на солому біля худоби, яка там лежала. І знаєте чому? Тому що у Євангелії від Івана, у першому розділі і тридцять шостим і сьомим віршом, Біблія розповідає, що Іоанн Хреститель, який був предтечею Ісуса Христа, і він прийшов раніше, щоб приготувати народ до того, що вони сприймали Месію. І, до речі, одну річ хочу додати, що він належав до роду першосвященників. А першосвященник – це була та людина, яка організовувала інаугурацію з сьогоднішньою термінологією для майбутнього царя.
Угу.
Тобто все, що робив Іоанн Хреститель, то він приготував інаугурацію для нового президента Ісуса Христа. І коли Ісус приймає водне хрещення, і він тільки виходить з води, це оприділений час пройшов, то Іоанн побачив відчинене небо і Духа Божого, як голуба, який сходив на Ісуса Христа, і був голос неба. Це син мій улюблений, Його слухайте. І тоді Іоанн, чуючи цей голос разом з людьми, каже до народу і показує на Ісуса Христа і каже, ось це ягнятко Боже, іншими, це є агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Ось це вам нуль. Він прийшов, щоб своє власне, безгрішне, святе, праведне життя віддати на страждання, на муки, і вдумайтесь, за мене грішного і безбожного, щоби дати мені надію і спасіння. Тому Різдво – це не просто щось приємне, цікаве, коли ми збираємося за столом і ми жартуємо. Це глибоке пізнання того, наскільки Бог сильно любить нас. У тій же Євангелії від Івана, у третьому розділі і шістнадцятим віршом, сам Господь Ісус, я цитую його, говорить, бо так Бог полюбив світ, а ось в слово «світ» ми можемо вставити і повинні вставити кожен своє ім'я. Тобто, бо так Бог полюбив Дмитра, бо так Бог полюбив Олега, бо так Бог полюбив Оксану, Ольгу, Вікторію, яким би ваше ім'я не було і яким би не було ваше гріховне життя. Він так полюбив кожного із нас, що віддав у цей світ свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб усякий, хто вірить у Нього, не загинув, але мав вічне життя. І цитую наступний вірш: «Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити його, але щоб світ був спасенний через нього». Тому народження Ісуса Христа – це, якщо хочете, блага радісна звістка надії і спасіння, звістка любові і Божого милосердя, яке Отець Небесний алегорично чи в прямому розумінні протягує свою руку допомоги і надії до кожного із нас і каже, що ця надія схована для вас у новонародженому, новонародженому немовляті.
Ви абсолютно праві, коли ви говорите, що часто у а, вирі цього святкового настрою, цих подій, а, шалених скидок у магазинах люди забувають, про що це свято. Це не тільки про подарунки, це не тільки про те, щоб сісти за святковим столом, це про те, щоб згадати, для чого ми в цей світ прийшли. І не даремно, що саме народження Ісуса Христа входить до дванадцяти найбільших свят в році, якщо, напевно, не найважливіше, ну, або точно одне з найважливіших, бо якби не народження, по суті, і віри би нашої, напевно, і не було б тоді, так?
Ви праві, і мені подобається, знаєте, такий вираз, який є в державі, де ми живемо. Говорять віруючі люди так: Jesus is the reason for this season.
Хм.
Що Ісус є резон цього сезону, який ми маємо. Як ви кажете, не знижки в магазинах, не вихідні, не можливість зустрітися з рідними і близькими, що дуже прекрасно. Але Він є головною причиною. Тому, коли ви будете сидіти сьогодні за столом разом зі своїми друзями, Пам'ятайте, пам'ятайте Божу ласку, Його любов і милосердя, яке відкрилося для кожного із нас через народження немовлятки Ісуса Христа.
Саме так. Ще на завершення буквально от, е, ваші поради, так, для людей. От що, як ви, як ви це свято переживаєте самі? Що ви робите? Які ви маєте традиції? Можливо, ви телефонуєте батькам, дякуєте їм за те, що вони вас народили. Можливо, ви обнімаєте дружину, е, дітям щось особливе робите. Як от ви це свято самі проводите? Е, як ви молитеся? Чи молитва є особливою в цей день? А от що ви б порадили людям, так, які нас зараз почули і кажуть, дійсно, це не про е, щось комерційне, це про щось духовне. І як це духовне для тих, хто, можливо, не вміє правильно це зробити? Чи взагалі існує таке поняття правильно-неправильно? Це теж інакша, напевно, інакша тема. Як це провести, це свято?
Ну, дивіться, насамперед, як віруюча людина, з повагою відношуся до всіх наших радіослухачів і бажаю їм благословіння, я все ж таки собі дозволю, як ваш брат у Христі, дати вам пораду, бо ви просите мене. Порада наступна, знаєте, бо є іноді люди, що вони про Бога, про віру, про щось святе і надприроднє говорять двічі на рік, на Різдво і на Пасху.
Ну, є таке.
І обов'язково піти до церкви треба на Різдво і на Пасху.
<laughs>
Тому це є незрілість. Знаєте, коли ми тільки тоді думаємо, а от коли ви вкусили, пізнали, доторкнулися, зрозуміли суть народження Ісуса Христа, то ви прийдете до такого порозуміння, що вам треба посвятити кожний день, кожну мить свого життя на служіння Йому. Тому що, давайте я нагадаю вам, що ангели з'явилися насамперед пастухам. І пам'ятаєте, коли пастухи – це найпростіші люди, які були в той час, і сьогодні ми би сказали, то ангели не прийшли сповістити царів, вельмож, багатих, мільярдерів, сильних світу цього, а прийшли сповістити бідним, знедоленим, змученим людям про народження. І знаєте, що вони сказали? Не бійтеся, ми сповіщаємо вам радісну звістку, бо сьогодні в місті Давидовому народився для вас Спаситель Ісус Христос. Тобто Він Спаситель не тільки на один день, а на те, щоб все подальше наше життя ми посвятили на служіння Йому. І коли це відбудеться, то ми будемо любити батьків, поважати люби, своїх батьків, цінувати жінкою, чоловіком, дітьми, друзями кожну мить свого життя. І бути вірними своїй помісній громаді, активними в служінні Господу у своїй церкві, в яку би ви не ходили. Я протестант, але я благословляю у цей вечір і в цей день братів католиків, православних. Саме головне, що в нас є один Бог, один Спаситель, одна Біблія. Ми омиті єдиною кров'ю Ісуса Христа і йдемо в одне небо, де ми не будемо мати жодного розділення.
Я від, чомусь відразу зараз пригадав клятву, яку ви даєте, коли здаєте на громадянство в Америці. Uh, I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, one nation, mm-hmm. under God, indivisible, uh, with liberty and justice for all. І дійсно, навіть в клятві, яку люди дають, щоб отримати паспорт громадянина Америки, ми згадуємо Бога. Ми говоримо, що у нас одна нація, так само в нас є один Спаситель, який саме сьогодні, саме сьогодні народжується, саме сьогодні приходить до кожного з нас в домівку. Тому ми щиросердечно від редакції Радіо Чикаго і пан Олег особисто від своєї громади вітаємо вас з цим великим святом. А бажаємо по-справжньому його відчути, по-справжньому прожити цей наступний рік з Богом, не тільки два рази на Пасху, на Різдво, а кожного дня. І вірити в те, що добро обов'язково переможе зло. Тому що саме для цього, мені здається, і прийшов Ісус на наш світ.
До вас можу додати єдине слово. Амінь.
Амінь. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Нагадаю, що з нами був доктор Олег Цимбалюк, професор богослов'я та людина, яка дійсно робить багато в нашій громаді. І ми будемо дуже раді, якщо ви до нас будете приходити частіше і частіше і піднімати такі важливі теми, як сьогодні, і багато інших тем. Тому дякую і зі святом вас.
Дякую. До побачення.
Христос народився.
Славімо Його.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.